Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми запрошуємо вас разом із нашою командою помандрувати Європою, маленькою Європою. Що ми маємо на увазі, дивіться далі у сюжеті.
Дитячий садок «Маленька Європа» носить таку назву не випадково. По-перше, кожна група – це певне місто, тому ми з вами сьогодні відвідаємо і Барселону, і Амстердам, і Стокгольм. По-друге, створюючи садочок і щодня його удосконалюючи, колектив використовує кращий світовий досвід в освіті.
Дитячий садочок «Маленька Європа» – це затишний світ, де кожна дитина відчуває турботу, комфорт і безпеку. Ми з нашою командою об'їздили півсвіту. Ми були і в Фінляндії, і в Сінгапурі, і по крихтам збирали той досвід, знання, методики, інноваційні підходи до виховання дітей для того, щоб створити власну унікальну програму виховання наших найменших.
Вихованці «Маленької Європи» – це дітки від 3 років і до прескул, підготовчого до школи відділення. Розклад дня досить насичений. Окрім базових для садочка поїсти, погуляти, погратись, тут значну увагу приділяють розвитку кожної дитини, її здібностям, талантам, інтелекту. Про створення розвивального середовища нам розповіла директорка пані Наталія.
Великий акцент ми справді ставимо на розвитку дитини, а також навчання. Тому в цьому році ми започаткували нову програму «Інтелект України», з якою дітки зараз працюють у нас в прескулі. Також дуже багато різноманітних занять, яких ми використовуємо на занятті. У нас є величезний комплекс для навчання дітей. Це і ознайомлення з математичними уявленнями, це і природа, це довкілля, це дитина в соціумі.
Значна увага приділяється психоемоційному здоров'ю дітей. Дитина має бути готовою до навчання. Попереду школа, і вже у першому класі дітки мають швидко адаптовуватись до навантаження, вміти засвоювати інформацію, бути готовими до зміни виду діяльності. Тому заняття із психологом – це не лише бесіди про емоції. Справді комплексний підхід, який передбачає розвиток міжпівкульної взаємодії, дрібної моторики рук, виховує в дітях вміння концентруватися, працювати активно і ефективно. Що не менш важливо, емоційний стан кожної дитинки, адже навчання має бути комфортним і не викликати стресу. Психологиня в «Маленькій Європі» має медичну освіту, понад 20-річний досвід роботи, тому те, що нам з вами здається цікавою грою, має насправді наукове підґрунтя.
Я з дітьми планую заняття на розвиток зорового гнозису, пальцевого праксису, на на покращення когнітивних функцій, тобто це і розвиток пам'яті, уваги, мислення. Методи я застосовую різні. Пальцева гімнастика, тобто гімнастика для розвитку пальців і кістей. Потім мені дуже подобається це тілесна перкусія. Зараз я в своїй практиці її почала активно застосовувати. Тобто через проплескування через тіло покращує концентрація уваги, так, пам'ять, потім утримання заданої програми. Планую ще вводити нейрографіку для дітей. Це теж нова така цікава методика, це теж на розвиток функцій мозку.
Аби трошки перезавантажитись, відправляємось на прогулянку. Просторе доглянуте подвір'я з класним майданчиком та великою зеленою зоною до ваших послуг, малята. Чому діти одягнені в синій колір та до чого тут літачки, розкажемо пізніше. Трошки провітрились, гайда на заняття з англійської. І тут своя родзинка – викладачка носій мови, яка не говорить українською. Для малечі це певний виклик і в той же час унікальна можливість користуватись живою англійською. Схоже, дітки абсолютно впевнено себе почувають, і заняття проходить захоплююче і дуже весело.
Paper, scissors, rock. Oh no!
I think that the most important thing to show our kids that English can be fun. So one of my first tools that I can provide with the kids is sing songs, it's dancing, it's playing games, that we can work together like all big team. So I think it's important to communicate with the kids.
Наша подорож продовжується. Зараз у садочку кольоровий тиждень. І колір настрою сьогодні синій. Ми ж анонсували вам певні сюрпризи. Дивіться, крутий флешмоб. Маленька Європа – це місце щасливих дітей. Вільних, розумних та щирих.
Таким було наше знайомство із дитячим садочком «Маленька Європа». Впевнені, що це була не остання зустріч, адже за один випуск розповісти про всі особливості цього закладу освіти просто неможливо. Тому прощаємось ненадовго. До зустрічі!